Доброго дня вам, шановні пані і панове. Доки ми чекаємо відповіді на питання, буде зустріч президента Зеленського з московським фюрером чи ні, які наслідки буде мати саміт у Вашингтоні між європейськими лідерами і президентом Трампом за наслідками зустрічі на Алясці між Трампом і Путіним, європейці все більше і більше автономізуються. Вони розуміють, що дивна поведінка Дональда Трампа, яка коливається від любові до Києва і такої ж самої любові до Москви, рано чи пізно зробить вибір. І цей вибір може бути як на користь цивілізованого демократичного світу, так і на користь тоталітарного режиму. І тому Європа спрямовує всі зусилля для того, щоб все більше і більше автономізуватися. Причому Європа дуже міцно усвідомлює, що Україна як держава і Збройні сили України – це безцінний скарб сьогодні на європейському континенті. Для того, щоб побачити деталі, що в цьому плані і як робиться, і чому європейці роблять такий висновок щодо України і Збройних сил України, давайте побачимо і проаналізуємо окремі факти, які сьогодні реалізуються в Європі, для того, щоб конкретнішою була розмова і ми розуміли, наскільки важливою є для Європи і для європейців, в тому числі для Великої Британії, Україна. А відштовхнемося, формуючи відповідь на це питання, від матеріалу дев'ятнадцятого серпня в виданні «Телеграф» відомого а, журналіста, колумніста, редактора з міжнародної політики видання «Телеграф» Амброуза Еванса Прічарда. Власне, дев'ятнадцятого серпня ним було надруковано матеріал в виданні «Телеграф» під назвою, увага, зверніть, будь ласка, на цю назву, «Незважаючи на весь цей галас, Трамп дедалі менш актуальний для України». З підзаголовком «Цей пихатий, невпевнений, довірливий президент США більше не командує Заходом». І автор матеріалу одразу, буквально з першого абзацу, кидається у прірву. Він каже, що, наприклад, компанія B A E Systems, британська, непомітно нарощує виробництво сто п'ятдесятиміліметрових артилерійських снарядів в одному із сільських поселень Південного Уельсу. До кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого обсяг виробництва збільшиться в шістнадцять разів з рівнем дві тисячі двадцять другого року. Далі він продовжує. Новий завод у Шеффілді з виробництва гарматних стволів для гаубиць М сімсот сімдесят сім збільшить в кілька десятків разів постачання безпосередньо цих стволів до України. Важливим також фактом є й те, що Польща за останні роки наростила в величезних об'ємах виробництво куль. Наприклад, в нинішній день а щоденно Польща виробляє в п'ятеро більше довоєнного рівня, тобто до дві тисячі двадцять другого року куль, ніж раніше це випускалось. А виробництво гвинтівок «Грот» зросте у шість разів до ста тисяч на рік. Німецький завод Rheinmetall незабаром в цьому ж дві тисячі двадцять п'ятому році буде виробляти до півтора мільйона гаубичних снарядів на рік. Це збільшення, увага, за три роки відбулося у сімдесят тисяч разів. Також різко на європейському ринку виросла капіталізація військових підприємств по виробництву бронетехніки, безпілотників, зброї, боєприпасів, амуніції і так далі. Банки зацікавлені в тому, європейські, щоби фінансувати оборонно-промисловий комплекс європейських держав. Далі автор продовжує, наводячи факти про те, що цілий ряд європейських ракетних конгломератів будує декілька заводів, які в цьому році вже будуть випускати повністю комплектні системи «Петріот». Причому їх кількість з наступного року перевищуватиме кількість усіх систем «Петріот», які випускаються в Сполучених Штатах Америки. В том, в той же час виробництво франко-італійського комплексу «САМП-Ті» і його модернізація привели до того, що вони досягли майже рівня дальності і точності як «Петріот». Це говорить про те, що конкурентність цих комплексів фактично вирівнялась, і це дасть можливість значно посилити Україну системами протиповітряної і протиракетної оборони. За таких умов очевидно, що європейська економіка поступово переходить на військові рамки і рейки. Причому це робиться достатньо мобільно, продумано з точки зору сучасної війни, тактики і стратегії ведення сучасної війни. Хоча автор каже, що ще в дві тисячі чотирнадцятому році, виходячи з розуміння ситуації, Необхідно було це зробити. Однак це не означає, що нинішня ситуація запізно. Автор також стверджує, і я з цим повністю погоджую, що поведінка і переговори, які були запущені Дональдом Трампом, вони не є способом відповіді на питання, які нині нагромадилися на європейському континенті взаємовід... у взаємовідносинах з тоталітарному режимі. Він каже про те, що те, що робить нині Європа, це фактично формування разом з Україною щиту проти а, рашистської агресії, а з іншого боку, це зміна воєнно-політичного балансу в системі атлантичної безпеки на користь лідерства Європейського Союзу. А також тут варто зазначити, що висновком не тільки Амброуза Еванса Прічарда є те, що Трамп нині керує щоденним новинним циклом, але він більше не керує і не може керувати Заходом. Більше того, в нинішній ситуації баланс допомоги України показує, що Трамп не може керувати більше долею України. І тому розмови про те, що те, що скажуть в Вашингтоні, те й буде робитися, робить висновок автор, явно перебільшені. Один із професорів Атлантичної ради Алан Рейлі твердить, з кожним місяцем Америка втрачає свій стратегічний вплив. Трамп не може диктувати умови європейцям чи Києву. Зрозуміло, що ця ситуація говорить про те, що Європейський Союз у його нинішній структурі значною мірою він потребує допомоги Сполучених Штатів Америки. Однак він настільки сильніший, ніж Сполучені Штати Америки в нинішніх своїх економічних рамках, що й порівнювати нічого. Якщо в Європі тридцять три мільйони робочих місць, причому це робочі місця, які дають продуктивний результат, то в Сполучених Штатах їх менше тринадцяти мільйонів. Звідси очевидно, що йде недооцінка європейської економіки, її потужності і її можливостей. Справа в тому, що як би не критикували Європу, а саме коли справа доходить до таких ситуацій, як нині, Європа стає і промисловою, і інфраструктурною базою оборонно-промислового комплексу світу, і тільки вона здатна насправді, якщо є бажання Сполучених Штатів, будь ласка, однак вона й сама здатна забезпечувати себе військовою необхідністю. Причому саме Європа на нинішній час стає таким демократичним арсеналом світу. Причому це, як не дивно, не усвідомлюється європейцями, хоча факти про це говорять самі за себе. І за таких умов зрозуміло, що ні Трамп, ні хтось сторонній не може змусити Україну діяти так, як комусь хочеться збоку, тим більше, якщо це нав'язується з боку Рашистської Федерації. Амброуз Еванс Прічард твердить, цитую, «Трамп точно не в змозі змусити Україну вчинити стратегічне самогубство, відмовившись від свого нескоренного поясу фортець у Донецькій області, оборонної лінії, що будувалася протягом одинадцяти років і захищає міста Слов'янськ, Краматорськ та Константинівку, а також військово-промислову екосистему безпосередньо позаду цієї лінії фронту». Зрозуміло, що за таких умов, якщо вірно вибудувати систему міжнародних відносин і взаємозв'язок між європейським оборонним комплексом, системою безпеки, Україною і Сполученими Штатами Америки, Путін фактично із своєю а, машиною військовою буде виглядати як безсилий. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року Путін штурмує Україну. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року Путін штурмує цей комплекс фортець на Донбасі, але він не в силі справитися з цим. І тому у хід і була пущена механізм задіювання Дональда Трампа. Причому очевидно, що весь цей гвалт, здійнятий Трампом разом із московським фюрером, він фактично не в силі зрушити позиції, міцні позиції Збройних сил України, а ще при тому, що допомога Європи буде наростати, тому очевидно, що це нездоланний камінь на шляху рашистського фюрера. І тому системно і Росія вдалася до того, щоби застосувати механізм Мюнхена два Чехос-, розподілу Чехословаччини тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли спочатку відірвавши Судети, потім розшматувавши із сусідами а, цю державу. І в цьому відношенні той же Релі, професор, а, каже, що паралелі дуже гострі і вони дуже і дуже показові.
Зрозуміло, що у Європи за таких умов немає вибору. Дивлячись на безглузду поведінку Трампа, його підігрування Путіну, Європа в жодному разі не може прийняти і погодитися на кроки, коли Україна буде гендлювати в тому числі своїми територіями. Тому й реакція європейців разом із президентом України була цілком зрозуміла, коли вони прибули до Вашингтону для того, щоб пояснити Дональду Трампу недопустимість кроків, про які він говорить. За таких умов зрозуміло, що в Європи немає вибору. Вона мусить брати на себе лідерство в питаннях безпеки і захисту демократії в світі. У цій ситуації Європа не може допустити ні стратегічної, ні тактичної катастрофи, що в Україні, що в будь-якій точці європейського континенту. Зрозуміло, що величезні небезпеки, які нині нависають із-за позиції нестійкої, непослідовної, алогічної позиції Трампа, потребуватимуть певної корекції і певної сильної, об'єднаної позиції Європи. Розмови про так звані гарантії захисту безпеки України в рамках дії п'ятої статті НАТО на даний час нагадують не що інше, як кажуть європейці, як Будапештський меморандум. Слова є, підписи є, дій конкретики, грошей абсолютно ні копієчки немає. Це означає, що вдаватися до подібних розмов, вірити їм – це дурити самого себе. Від слів про застосування п'ятої статті Дональда Трампа до слів Джо Байдена про те, що Америка буде з Україною стільки, скільки треба, різниці і дистанції абсолютно ніякої немає. У цій ситуації варто задати питання, а що має на увазі Дональд Трамп, коли говорить про застосування механізму п'ятої статті? І очевидно, що за цим стоять лише пусті слова. Зрозуміло, що ніхто цим несерйозним словесним обіцянкам не повірить, тому що за цим має стояти ресурси, кошти, війська, зброя. Жодне із цих питань не має сьогодні повноцінної відповіді. Очевидно, що за таких умов Європа буде нарощувати свої економічні, військові потуги, розвивати оборонно-промисловий комплекс, розуміючи, що вона залишається лідером свободи і демократії в світі. При тому, що Європа нарощує цей потенціал, він розвивається швидкими темпами.
Економіка Рашистської Федерації поволі починає стухати. І це є свідченням того, що навіть той же самий фонд розвитку Рашистської Федерації на даний час скоротив свою ліквідну частину до тридцяти, до сорока восьми мільярдів доларів, при тому, що він був більше трьохсот мільярдів. Тобто очевидно, що здатність рашистської економіки працювати під нинішнім санкційним тиском буде зменшуватися. Зрозуміло, що не так, як ми того бажали, але це зменшення іде поволі. Доходи від реалізації нафти тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році впали на дев'ять і вісім мільярдів доларів. Це е, на двадцять вісім відсотків менше, ніж в попередньому році. При нинішній ціні шістдесят доларів за а, нафту марки Brent, Urals буде падати нижче сорока доларів. Нинішнє вже падіння на дванадцять доларів свідчить про те, що санкційна політика діє. І за таких умов, коли азіатські продавці нафти будуть нарощувати об'єми видобутки, а активність підприємницька внаслідок реформ, непродуманих реформ Дональда Трампа буде стухати, зрозуміло, що ціна бареля буде падати, і це буде мінімізувати доходи рашистського бюджету. Принаймні такий прогноз роблять британські економісти. Очевидно, що у, за таких умов Європа і Великобританія стають тим, а, тою серцевиною, яка і має формувати навколо себе силовий потенціал, необхідну логістику, необхідну тактику і стратегію далі для того, щоб стримувати а, рашистські сили, для того, щоб стримувати рашистський режим від агресії. Уже чітко стає зрозумілим, що навіть подальші невеликі санкції будуть дуже серйозно тиснути на бюджет Рашистської Федерації. А ще не вступили в дію санкції, прийняті по Індії, а кількість імпорту нафти з, з Рашистської Федерації до Індії впала більше як в чотири рази. Це означає, що навіть очікувані механізми починають працювати. За таких умов стає зрозумілим і очевидним, що Америка більше не є вирішальним виконавцем у всіх цих процесах. А жорсткі заяви Трампа, які були зроблені перед зустріччю на Алясці з точки зору європейських фахівців, виглядають порожніми, безглуздими і просто недоречними, тому що на них невдовзі ніхто не буде реагувати. І в цій ситуації очевидно, що було б абсолютно неправильним, як каже Амброуз Еванс Прічард, щоб Європа дозволила собі якісь військові подальші завоювання Росії не тільки на континенті, а особливо в Україні. Так, а нинішній час американська зброя ще потрібна. Ще місяць тому всі сміялися із того, що Європа може замовити а, в Сполучених Штатах Америки на сто мільярдів зброї. А, як відомо, контракти підписані, дев'яносто мільярдів із цієї суми – це зброя, яка буде поставлена до України. Ось вам розмови про слабкість Європи і рівень реалізації тих планів, які на даний час розробляє, реалізує Європа. Згідно <clears throat> проекту розвитку оборонно-промислового комплексу Німеччини, зорієнтовано на те, що система забезпечення поставок до України, починаючи від амуніції, закінчуючи необхідною озброєю, розраховується на сто бригад, бойових бригад в Україні, виходячи із нинішньої інтенсивності ведення бойових бій, бої, бойових дій і здатності повного забезпечення і оновлення таких бойових одиниць, як бригади. Навіть в цьому документі, проекті «Спарта» Німецької ради з міжнародних відносин зазначено, цитую, «Українська армія зараз є найціннішим активом у вільній Європі». У цьому ж документі говориться про те, що Європа вибудовує асиметричну систему переваги, яка б не дала можливість Рашистській Федерації поширювати свою агресію і забезпечити разом з Україною стійкий східний вал, стійку систему безпеки і оборони на східному фланзі. Тому в цьому відношенні особливо Німеччина, Франція, Італія і Велика Британія ведуть дуже активну роботу. Причому на даний час навіть проблема з об'ємами залучення систем Starlink Ілона Маска подолана, тому що супутникові можливості лондонського OneWeb і компанії Yoletstar, вони дають можливість поповнити і покрити ті проблеми, які виникають з перебоями постачання Старлінків від Ілона Маска. За таких умов стає очевидним, що невдовзі Європа компенсує або й замінить ті проблеми і забезпечить ті провали, які траплялися в системах зв'язку, а значить і управління, і веденням бою, і зброєю під час її застосування.
Том Ендерс, колишній керівник Airbus, а нині одної із фірм, яка випускає цю систему, каже: необхідно абсолютно, щоб ми якомога швидше перейшли на європейське обладнання і позбулися залежності від американських систем. Той же проект «Спарта», про який я казав, він вартує п'ятсот мільярдів євро. При цьому канцлер Мерц уже в цьому році планує, щоб до кінця року Німеччина освоїла виробництво на сто шістдесят два мільярди євро техніки, яка буде в тому числі постачатися до України. А три роки тому Німеччина тратила в дві тисячі двадцять другому році лише шістдесят сім мільярдів. Тобто, зверніть увагу, майже в чотири рази збільшено, в три рази збільшено а, виробництво зброї, боєприпасів, техніки, всього необхідного для а, оборонного комплексу не тільки Німеччини, а й Європи, і особлива частина у цьому допомога Україні. Зрозуміло, що бачачи цю ситуацію, як Європа нарощує свій збройовий потенціал, те, що почав лащитися московський фюрер до Трампа, і є відповіддю. По суті, європейські аналітики твердять, що, розуміючи це, Путін починає заводити Трампа у блуд. І у цій ситуації у Кремля не так багато часу лякати європейців, заводити в блуд а, Трампа і атакувати Україну. Можливості у Кремля будуть зменшуватися. Однак, накопичуючи періодами безпілотники, балістичні та крилаті ракети, це буде перетворюватися в кошмар. Тому європейці поспішають з тим, щоб забезпечити Україну системами протиракетної, протиповітряної оборони. І зрозуміло, що у цій ситуації цей театр, з глядачами якого ми є, <clears throat> він, скоріш за все, нагадує таку відрежисовану добродушність, як кажуть європейці. Насправді за цим стоїть максимальна і колосальна небезпека. І в цій ситуації ми повинні розуміти, що хитання Дональда Трампа від одного до іншого берега є лише свідченням нестабільності, нерозуміння ним ситуації, яка складається. Тому в подальшому його вплив на перебіг подій буде мінімізовуватися. І це європейці розуміють. До часу, поки існує потреба в американській зброї на європейському континенті, європейці всіляким чином будуть шукати компромісу. Однак в подальшому ця взаємодія при збереженні нинішньої поведінки Вашингтону буде зменшуватися. Арсенали Європи швидкими темпами нарощуються. Оборонно-промисловий комплекс росте і зростає і з точки зору поточної необхідності, і перспективної зброї, яка необхідна буде в тому числі для протистояння рашистській агресії. Однак ще раз хочу звернути вашу увагу на те, як ситуацію виписують і бачать європейці. Для Європи Україна і Збройні сили України – це найцінніший потенціал, найцінніший скарб з точки зору протистояння нинішній рашистській агресії, нинішньому наполяганні і агресії всієї осі зла. Тому в цьому відношенні Європа і Україна, за винятком невеликої кількості агентів Кремля в Європі, є єдиними. Дякую за те, що слухаєте, дивитесь, будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.